Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали шість населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждали двоє людей. У селі Піски-Радьківське Борівської громади постраждали 48-річний чоловік і 46-річна жінка. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Одну ракету тип встановлюється, 4 каба, 2 БПЛА типу «Герань-2», 2 FPV-дрони, 1 БПЛА тип встановлюється. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селі Старовірівка пошкоджено приватний будинок, в селі Колодязне автомобіль. В Ізюмському районі в селі Піски-Радьківські пошкоджено автомобіль. У Харківському районі в селі Руська Лозова пошкоджено автомобіль. У Лозівському районі в місті Лозова пошкоджено два приватні будинки, три нежитлові будівлі, два автомобілі, адмінбудівлю та цивільне підприємство. В селі Лиманівка залізничну інфраструктуру. Тимчасово без електропостачання близько 3000 абонентів у місті Лозова. Діють віялові відключення світла. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 128 людей. Залишилися 27 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 9839 людей.
Рятувальники звітують, продовжують виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби з 29 по 30 жовтня рятувальники Харківського гарнізону ДСНС здійснили 22 оперативних виїзди, 5 на ліквідацію пожеж, 3 на перевірку місць ворожих обстрілів, 9 на допомогу населенню, 5 інші виїзди. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 74 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку українські воїни відбили 5 атак поблизу населених пунктів Вовчанськ та Кам'янка. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 15 атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника поблизу населених пунктів Піщана, Глушківка, Степова, Новоселівка та Богуславка.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.